Привіт на нашому каналі. Давно ми з вами зустрічалися. Сьогодні вирішила пройтися з вами своїм подвір'ям. Що де в мене квітне, що підсадила, що ще буду садити. Ось трав'яниста гвоздика, вона в мене по всьому дворі. Це будриці посадила. У мене там задом деревину ми прибрали. І хочу так, стовбір остався і на нього почіпляти оце в'юще. Там у мене ще в теплиці багато. Це гладіолуси. Ті, що прошлий рік казала, що з них буде, та так сподобались вони мені. Посадила. Ось скоро, як заквітнуть, покажу вам, бо прошлий рік щось у нас не вийшло. А квітували вони дуже гарно, різнокольорові такі були, дуже гарні. Це петунії тайдал. Що хочу вам <laughs> показати. Дивилася, та завжди дивлюся Лідію Кононенко, і вона колись показувала, як погані корінці, то треба викидати їх. Дійсно, ось тут, де гарний корінець, вона розрослася. Тут зовсім не хоче. Ось бачите, нема корінця в ній. Зараз спробуємо цю. І тут таке саме, бачите? То я вже он приготовила дві посадити, щоб вже ж щось квітло. Ото треба раніше його викидати, а то все жалко, жалко. Так, тут теж змінила, посадила турецьку гвоздику, гарно прийнялася. По бокам цю вербену залишила, щоб уже зовсім не вибула в мене вона. А це сухоцвіти будуть. Смолка ще квітне. Роза дуже красиво аж воно квітне. Клематиси вже красу свою віддали, але дуже гарно білий був. У мене то ще молоденький малинового кольору, а білий четвертий рік йому. То дуже гарно квітнув. Так, тут теж посадила дві та й пожалкувала, що посадила дві, одна одну глуше. Жалко вже й прибирати, ну, мабуть, темну ту приберу, хай опера вона гарно розростається.
Тут різні у мене вербена, такі багаторічка. Всі кущі, один кущ пропав, але я он підсадила туди, не знаю, чому він пропав. А ця вже буде квітнути. І там же ж іншу ще он попідсаджувала. Лілейники красиві два я купляла позаторік. Ну, покажу вам, як розквітнуть, яким будуть квітнути, бо й сама не знаю навіть. Оце тут багаторічну вербену посадила низьку, а там високу. Колокольчик теж дуже гарно квітне. Вибачайте, не знаю, як називаються, то на базарі купую, то міняємося з дівчатами. Хтось мене запитував за монарду, чи можна з неї збирати насіння. Я збирала. Це материнський кущ, діління кущом було рожеве. А оце у мене он, кущики. Я сама збирала насіння і сіяла, але ж материнського немає тут. От як заквітне, я вам покажу. Кольори, ну, такі сиренєві, бліднуваті кольори такі виходять, але ж теж гарно. Хризантеми сюди перенесла всі кущики, які в мене були. Там під абрикосу посадила колеуси, там і тіні не буде. Абрикос тільки нав'язалося і гілку аж вони підпирали, але все одно переломилася вона у нас. Цибуля наша квітне, насіннячко висипеться і знову буде нам зелень. Оце теж колокольчик дуже гарний. У мене там карпатського багато, ну а це дуже довго квітне він. О, і красивий такий теж кущиком росте. Лілейники теж ось будуть. Ну, щось дуже не видно. Пізні вони, мабуть, у мене ці. Не видно, щоб ще квітоноси викидали. Це вже ось лимонний відцвів, лілії скоро будуть на бутонах уже.
Голуба ромашка. Дуже гарно. Вона тіньок полюбляє і дуже довго тут оквітне в тінькові. Це вербена. Вербена ампельна і кущова, але колір один одинаковий. Дуже гарно вазон виглядає. В цьому році купила георгіну лимонну, високу. У мене раніше георгінами весь двір був засаджений, і низькі, і високі, і у відрах. А потім щось вивелося їх так. Ромашка квітне. Це тут алісум, я його завжди сюди сажаю. Подобається він мені. Покажу вам зараз, де озеро. Лелеку ми так поставили, щоб красиво було. Декоративна капусточка, дуже гарно. Ну, тут ще розростеться з роками. Ось ця деревина, що я вам казала, грушу ми прибрали, але попросила чоловіка, щоб він мені залишив для моїх горшків. Задум був зовсім інший. Хотіла кручений панич, ну, іпомею посадити. Посадила, висіяла цілу пачечку, жодна насінинка не зійшла. Думала, щоб він так оплутав мені і буде красиво. Але не вийшло. Інші квіти там посадила. Тут ще майори, чорнобривці, все буду досаджувати. Люпин уже відцвітає, дуже довго квітне так, кущі великі. Оце монарду виписала червона, а оце монарда з насіння. Ну, вже на листєві видно, що вона не така. Це кущик арабіса з прошлого року ще не квітнув. Так, зараз підемо до горки. Ось теж в тінькові дуже гарно квітне. Гвоздика трав'яна. І тут біля горки.
Оця горка в мене була накрита з осени. Дуже рано вона відквітла, але довго квітла. І навіть не пропали львіний ампельний зєв. Тепер він ось квітує тут. Я його позрізала, постригла, трішки туди лобелії підсадила. Це наш вазон, що ми недавно відео викладали. Вже тут, бачите, починає квітнути. Ця петунія дуже швидко вона розростається. Я її трошки підщипую, підкормлюю. Ще неділька і тут буде ціла шопка. Ромашку голубу я вскрізь порозсаджувала. Чубушник тут аж ось вже відквіта, вже запаху навіть не чути так це. Тут іще буду підсаджувати чорнобривці, айстри. Ось в мене в'юще таке красиве. Тут теж ромашки. Котики мене вскрізь супроводжують. Так. Ну, а тепер пішли до роз. Це тут така в'юща, дуже красива. Жовтої ромашки наросло багато. Оце ж вона мені тут всю турецьку гвоздику. Ось трішки тільки залишилося, але буде. Все на бутонах. Трішки підсадила кореопсис. О, тут з цієї сторони. А тепер же згадала, лаванда. Підсадила, я ж виписувала темну і своє насіння збирала, то у мене кущики тут уже ростуть. Це тут у мене карпатський, ну, колокольчик, але ще не квітне. І на горки він там є.
Це та роза, яку ми пересаджували, гарно пішла. Тут навіть ще пагони он мені новенькі пустила. Я лаванду й тут понасаджувала. А це попросили розу прикопати. Один пагін одламився, а другий так, ну, може, щось і вийде. Попробую. Як казали, так і робила. Будемо наблюдати. Це дуже красива в'юща роза. Я її дуже зрізала, все пообрізала, те, що градом було побите, тому що, ну, дуже вона хворіла. Це ось. Оця ось бордова дуже красива. Вона на зріз, вона дуже довго в букеті стоїть. Штамб мій. Роблю вже й другий штамб. Вона якось так розділилася. Ну, весною ось на тій я не позламувала. А тут я все позламувала, щоб не було побічних таких тих, хоча кожний то і цвіте, але ж шапка зверху дуже красива. Хто не заходить і кажуть, ну як можна було зробити із в'ющої рози штамб? Ну, вийшло. Третій рік уже квітує. А що буде далі, будемо наблюдати. І там он роза підсадила гортензії. Оце Анабель. А то на базарі в нас купувала, жінка й сама не знала, як вони називаються. Каже, квітнуть гарно. Ну, гарно, то й гарно. Будемо наблюдати. Ось невеста моя, я завжди її так називаю. Дуже вона гарно квітне. І оце квіти ці відцвітуть, обрізаю, і вона знову їх пускає. Ну, ціле літо квітне. Оце в мене другий рік тільки. Всі питають, як називається. Ну, я якось не запам'ятовую. Не задаюсь такою ціллю, аби гарно квітла для мене. Я їх все одно люблю всі, так що дрік дуже довго квіт. Воно прохолодно в нас це, ну, вже красу свою віддав. Там петунії, бегонії. Оце теж дуже красива роза, в букеті вона так дуже гарно і довго стоїть. Це так у мене опера тут дуже гарно вона набирає. Я її оце ні зрізала, нічого, вона сама росте, тільки підкормлюю, поливаю і підкормлюю.
Ну, ця травичка ще в мене не квітне. Недільки дві, мабуть, іще. Якраз ото вам і зніму через 2 недільки відео, повинна б заквітнути. Воно розовим так ковриком прямо квітне, дуже гарно. Ну і оце двір вже і обійшла разом з вами. Це в мене так, тут такий куточок, кобею аж он так посадила у відро. Там теж з інтерфлори виписала, ну ще нічого не сходить. Голубим должно квітнути. Ну, це, мабуть, аж під осінь туди. Так, оце тут. Ну, з усім вас познайомила. Ще так вам покажу. І будемо прощатися. До нової зустрічі. Кому сподобалось, вподобаючкою мене привітайте.